Hello, everyone. <clears throat> Давно не бачились з вами. Можливо, це буде жахливий кадр. Але привіт! Ми починаємо влог про день в Києві. Все дуже просто. Поснідаємо і будемо збиратись на репетицію. Що це за репетиція, я розкажу вам пізніше. Ми з вами їдемо вниз на репетицію. Я зараз беру участь в підготовці до вистави під назвою «Місто» за твором Підмогильного. І от так ми репетируємо вже третій місяць, але зараз репетицій прям стало дуже багато. Порівняно з попередніми, раніше ми займалися там 1, 2, 3 рази на тиждень, тепер буде 4, іноді ще більше. Тому сьогодні трошечки покажу, що там відбувається, можливо, комусь буде цікаво. Не договорила я, бо там були люди в ліфту. От, зараз я буду чекати тролейбус, тому що йти пішки до метро якось не хочеться. Голоси ніякого тролейбуса не буде. Окей, тоді йдемо пішки, покажу вам мою дорогу до метро. Коників є пальто. Це кінь в пальто. Там ще один заховався. Такі вони на сонечку гуляють.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing.
Встигаємо з вами якраз вчасно. Нікого майже нема. Всі спускаються на тривогу, ми піднімаємось на репетицію.
Качаровська у вас?
Знімає.
Розкажи, що ми робимо тут?
Ми займаємось акторською майстерністю. А ви?
Так. Така барахолка в нас трошки.
Блін, що за іронія в цьому сумочці Качоровська?
Так.
Да, і так А ще одна сукня. Ой, юбка.
Вибирайте.
Я хазяйка тут.
Нове включення цього місця.
Михайлина Демидівна, до вас прийшли.
Вас, ваше здоров'я.
Там багато людей, мені здається, воно працює, бо там.
Ми пережили все.
Добрий вечір.
Давай сядемо. Добрий вечір. На камеру без камери. Я з тобою тепер буду завжди через це говорити, щоб ти була доброю, милою людиною.
Я?
Да. Пройшло 4 години. Ми сповнені сил, енергії.
Ідемо їсти.
Ідемо їсти.
До соші.
Сподіваюсь, <laughs> вам було зрозуміло щось із того, що ви побачили.
Нет.
Але загалом, там, як я вам вже розказувала, це репетиція вистави «Місто». Вона буде така меноцентрична.
Окей.
Там буде майже скрізь цей Степан. Якщо ви читали «Місто», ви розумієте, про кого я. Але я сподіваюся, що всім сподобається, поки нічого не готово. Але ми на шляху.
В смысле нічого не готово?
Ну, майже.
Все готово.
Тут такі сходи, і оце ми по ним кожен день ходимо, майже. Ну, кожен раз.
Покажи сход.
А воно видно на фоні, я думаю.
А уяви ні.
Ну, що йдуть за нами. Все. Добрий день. Ми будемо їсти панкейки. Поки що є лише какао. Покажіть, будь ласка. Дуже гарне какао.
Я вахую.
Ти будеш на фоні.
Я вахую. Пропало все. Господи, допоможи. Ми чесні.
Дорогі друзі, у нас є для вас історія, яку ви ще ніколи не чули.
Гучніше говори. Ви ніколи не чули.
У нас з Лєрою колись мав бути подкаст. Ми навіть зняли 2 епізоди, зняли трейлер, змонтували трейлер, вона змонтувала.
Да. Два. Да.
І мали вже, монтувати і випускати його. У нас навіть був канал, він досі є, зі спільним доступом, є канал.
Да. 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 Да.
А чому не вийшло?
Чому не вийшло? Вгадайте, чому не вийшло?
Ну, в принципі, <laughs> і з тої ж причини, чому я вам випускаю все дуже рідко.
Мене наїбали.
Ну, просто так вийшло. Я передивилась матеріал, монтувала його і така, що ми наговорили? А там було щось про наше дитинство, історії становлення <laughs> інституту, щось ще якісь психічні травми.
Ні, не так було.
Тому, якщо вам цікаво, пишіть, <laughs> ми доробимо його або перезнімемо заново.
Ми доробимо, перезнімемо.
Да, і буде набагато цікавіше. От, така історія.
Да, буде цікавіше.
Звісно.
Їде
У Лєри також є свій канал. Він називається Валерія Олійник.
Валерія Олійник.
Можете на нього підписатися. Вона там знімає відео про своє життя, думки, ситуації. Може бути всім цікаво. Яке було твоє останнє відео?
Останнє відео.
Так.
Новорічний настрій.
Новорічний настрій. Якраз після Нового року подивіться, як це все проходило. Ну, це, якщо я випущу це відео через тиждень, то в тебе ще там 2 вийде.
Ще 10 вийде.
А що ти плануєш? Розкажи, анонс.
Останнє відео, яке я знімала, це про те, як я переживаю розставання з дівчиною спустя вже довгий період. Ну, я там розказую, що, в принципі, все хорошо.
Це був спойлер, але ви все одно зайдіть, подивіться.
Ну, там цікаво.
Добре. Я залишу посилання десь тут, тикни кудись в екран, я його туди вставлю.
Сюди, <laughs> туди, туди, там, всюди потик.
А, ну внизу добре, тоді внизу. Окей. Десь буде. Дякую тобі, Лєра.
Переходьте за посиланням, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.
До побачення.